Віддай, віддай, віддай! Віддай!
Вже три мав забивати, три. Зелено-білі.
Та сік, який зміцнюють імунітет.
Опа! Є!
Лупашко буде казати після матчу.
Вертайся в Румунію.
Давай!
Всім привіт! Сьогодні у нас продовжується чемпіонат. Матч Кубку ми пропускали. Можливо, і добре, що ми його пропустили.
Можливо, і добре.
Сьогодні у нас матч чемпіонату проти Оболоні. Оболонь дуже непоступний суперник. Вона це показала в попередньому матчі і загалом по ходу всього попереднього чемпіонату. Що ти сьогодні очікуєш?
Сьогодні вже треба першу перемогу. Нічия буде гарним результатом з Оболонь.
Нічия буде гарним результатом з Оболоні. Це так Лупашко буде казати після матчу.
Так.
Я сьогодні очікую важкої гри, дуже важкої, але я живу десь днів уже 3-4 з такою чуйкою і відчуттям. Сьогодні все буде гаразд, і дійсно сьогодні вдасться здобути першу перемогу. Принаймні, мені так хочеться, і дійсно, ну, потрібно вже, тому що коли як не зараз, правильно?
Так.
Незважаючи на те, що матч відбувався в понеділок, до того ще й на першу годину дня, людей прийшло достатньо на стадіон і вже перед самим матчем панувала дуже гарна футбольна атмосфера.
Штрафний. Ну! Гол! Сюди! Отак! Нарешті! Лео. Що не кажуть, хто гол забив? Я так і не поглянь на флешкорі.
Карпати змогли доволі швидко відкрити рахунок, але в нас виникла проблема з визначенням автора забитого м'яча. Навіть футбольні ресурси не одразу розібрали, що це був автогол Ломницького.
А куди поспішати?
Нарешті першими забили.
Хорош, давай, давай, вибігаємо.
Ну!
Ну! Та ви Ігор!
Краснопір, ти легенда. Да, краснопір легенда. Ой-ой-ой.
Давай, Ян.
Ну, подачу, подачу. А он правша, да?
Ну, поки мені подобається, як Карпати контрпресингують. Вони типа втратили м'яч, одразу накривають, і Оболонь не встигає довгими передачами в контратаку виходити. Добре, диви, класно між лініями. А Брудіні щось, що він так довго думає з тим м'ячем? О, пішли, пішли, пішли!
<laughs> Квіта біжить.
Лупи! Добивання!
А, я
На жаль, посеред першого тайму матч перервала повітряна тривога, поєдинок було призупинено, згодом це трохи вплине на наші плани, про це дізнаєтесь в другій частині цього відео. В паузі матчу ми дарма часу не гаяли, змогли зробити фото з Денисом Бойком, в житті він виглядає ще вищим, ніж на відео. На щастя, повітряна тривога тривала трішки більше, ніж півгодини, і невдовзі матч відновився. Зелено-білі.
Вперед иди, никто не встречает. Право дай пас.
Хорош, Назар.
Карпати, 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 Карпати.
О! <laughs> Павло, клади!
О!
Клади!
А!
Яй!
Гарно було. Гарно було.
Непогано. На такому моменті завершується перший тайм, як і передбачалося, дуже непростий перший тайм.
Морган.
У складі футбольного клубу.
А ми йдемо. А ми йдемо, йдемо, йдемо.
Ми йдемо, йдемо, йдемо. Ще прийде.
Ще прийде час, ще прийде.
Я бачив, я після гри бачив відео, що там з вікон <laughs> типу футбол дивились. Опа! Є! Сюда!
Ео, ео, ео.
Воу-воу-воу-воу!
Номер 4.
Що зараз піде, зараз піде, чекай. Після другого забитого м'яча я був впевнений, що Карпати зараз прорве і ми побачимо ще кілька голів, але, на превеликий жаль, цьому завадила нереалізація моментів. Як розвернувся.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Львів Карпати, Львів. Львів Карпати, Львів. Львів Карпати, Львів Карпати, Львів.
Чуєш, так виходить, що ми в гостях того сезону краще граємо, ніж вдома. Парадокс. О, ну тут жовта.
О! Тут. Червону!
Йоп твою мать. Диви, диви, як несеться.
Ай! Оу! Оле-оле.
Опа! Віддай, віддай, віддай!
Давай!
Віддай! Та віддай!
А! Та добре, добре зробив.
А це можна було віддати на Костенка, бачиш, він показує йому.
Перед тобою твої фанати разом із тобою і твої барви зелено-білі. Не загуй, не загуй, не загуй. А, я собі краснопір побігає трошки.
Давай! Та бля! Є!
Шановний чекає ехінацею та сік, які зміцнюють імунітет, смакуйте з користю. Партнер матчу «Оболонська артезіанська вода», що дарує заряд бадьорості. Фавбет.
Є, справа, справа! Хорош! Дальня стійка, дальня! Та нас для чого бити ну було? Давай, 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 давай! Блять, ну що ж? Не йде і все.
Після фінального свистка я зміг видихнути з полегшенням. Думаю, як і всі ви, хто вболіває за Карпати, кому не байдужий цей клуб. Думаю, також і всі футболісти, яким точно має стати легше після цієї перемоги. Гадаю, з назви відео ви зрозуміли, на який матч ще нам вдалося потрапити, але, на жаль, через затримку матчі Карпат на матч Динамо ми змогли приїхати лише на початок другого тайму. Ми вспіли на другий тайм, правда?
Так.
Ми молодці.
Ну.
А Динамо?
Динамо щось не дуже.
Шановні присутні,
Ну, в сторону своїх воріт всі можуть виводити. Лупашко! Гармата! Нормально. Ай. Ну, давай, кара, кара! Блядь! Давай! Вертайся в Румунію. Таке треба забивати. Ей-ей-ей! Бач. Кого купили? Бляха, він уже три мав забивати, три. Я казав, награються.
Негативний результат в матчі «Динамо», тому що навіть нічийні результати сприймаються в київському клубі як поразка, до того ж враховуючи, яким чином цей результат був здобутий. Але, незважаючи на це, в мене є для вас приємні новини. Я вирішив провести свій перший розіграш на цьому каналі, а розігруватиму я річ, яка може гарно доповнити вашу футбольну колекцію, або ж це може стати початком вашої нової колекції. Це фотокартка з автографом Андрія Миколайовича Ярмоленка. Це один із тих футболістів, завдяки кому я взагалі почав дивитись футбол. Умови розіграшу будуть доволі прості. Так співпало, що в наступному турі між собою зустрінуться Карпати Львів та Динамо Київ, і потрібно буде спробувати вгадати рахунок цього матчу, який відбудеться вже найближчої суботи о 18:00. Отож, умови. Потрібно бути підписаним на цей канал і в коментарях написати ваш прогноз на матч Карпати Динамо. Люди, які писатимуть по кілька коментарів, участь в розіграші не прийматимуть, також не будуть враховуватись відредаговані коментарі та ті, які вже були написані після закінчення матчу. Я розумію, що може скластись така ситуація, де кілька людей вгадає рахунок, тоді в рандомному порядку будемо визначати переможця серед них.
Що робиш?
А, давай ще зараз треба встати і записати відео. Що, типу, заключне.
Добре, але ти то потім то, що я зараз знімаю, вкладеш відео.
Ну що ж, якимось таким видався наш футбольний день в Києві. Дуже насичений, дуже багато емоцій, тому зараз ми вичавлені як лимон. І два різні матчі за сприйняттям. Карпати нарешті здобули першу перемогу в чемпіонаті. Динамо опустило перемогу свою проти Олександрії, але опустило, я думаю, по своїй вині, тому що, забивши другий м'яч, команда, як на мене, перестала грати в футбол.
Що я хочу сказати? Результат для Карпат позитивний. Нарешті ми дочекалися цієї першої перемоги. Коли я казав, що перед матчем Оболонь Карпати, що нічия це буде дуже гарним результатом, а тут дуже-дуже гарний результат. А на рахунок Динамо, Динамо програло футбол.
Так.
Мільйон сердець.
Одне биття.
Карпати Львів.
На все життя. Для Олександрії це дуже позитивний результат, враховуючи те, що вони в серпні були на такому різкому спаді, а тут з Динамо 2-2 зіграли, тому це гарно.
Наступний влог у нас буде з матчу між командами, на матчі яких ми були сьогодні. Думаю, теж буде дуже цікаво, буде дуже запекло. Матчі між Карпатами і Динамо у Львові завжди дуже емоційні та насичені. Ось, нагадую вам за розіграш. Про нього, я думаю, ви почули перед тим. І дякую вам за перегляд цього влогу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вболівайте за свої команди і на все добре. Побачимось!
Я не поняв, коли ти встиг за розіграш сказати.
<laughs>